Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, і добра. Ти у центрі стоїш України, і славута тебе обійма. Міст на світі існує багато, та не з ким тебе не порівнять. Буду в серці тебе я плекати, буду всюди тебе прославлять. Для мене ти одне єдине, ти місто щастя і добра, мій Кременчук, ти як перлина на схилах сивого Дніпра.
Вже не буде нас доля цуратись у твоїх неповторних садах, і не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегло у віках. Хай же пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких вустах. Розквітай моє місто єдине, живи вічно у наших серцях.
Для мене ти.
Доброго дня, шановні діти, батьки. Ми хочемо декілька хвилин вашої уваги, поки перерва, готується восьмий А клас. Той, хто хоче і бажає, може зробити набагато більше, ніж той, хто має знання, але не має бажання. Це довели дев'ять учнів нашої школи, переможці другого етапу олімпіад з базових дисциплін, який проходив в нашому місті протягом листопада-грудня поточного року. Ці дев'ять учнів – це гордість нашого навчального закладу. Рівень належної освіти школи, її вагомий потенціал у майбутнього і спільна робота, результат батьків, самих учнів та вчителів. Хочемо запросити їх на сцену і подарувати сувеніри як символ мудрості і знань та нагородити подякою нашої школи. На сцену запрошується Москальов Олександр, учень восьмого Б класу, який здобув друге місце на олімпіаді з фізики, третє місце на олімпіаді з математики та третє місце на олімпіаді з географії.
Запрошуємо Ожерельєву Діану, яка здобула друге місце на міському етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Вітаємо! Нагороджується Євдокімова Оксана, учениця дев'ятого Б класу, за друге місце у Олімпіаді з української мови та літератури. Оксани зараз немає, вона захищає наукову роботу Малої академії наук. Але ми вітаємо її та її вчителя. Запрошуємо Ожерельєву Каріну, яка здобула третє місце на другому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Запрошуємо Москальова Микола, учня шостого Б класу, за третє місце у другому етапі олімпіад з математики. Нагороджується Агафонова Мирослава за третє місце Олімпіади з математики. Нагороджується Парубай Альона за третє місце Олімпіади з української мови та літератури. Крім того, ми нагороджуємо Штомпель Катю за третє місце Олімпіади з історії та Сенченко Надю за третє місце Олімпіади з географії. Катя і Надя також зараз захищають роботи Малої академії наук. Ми їх нагородимо пізніше. Я ще хочу сказати декілька слів нашим учням. Шановні учні, ви володієте і вміннями, і знаннями. Ви довели, що ви найкращі. І ваші батьки і учителі не тільки дали вам знання, а й виховали вас справжніми особистостями, завдяки чому ви досягли великих результатів. Хочеться висловити подяку і вам, і вашим батькам, і учителям. Останні події в Україні трагічні, але вони довели, що українська нація є нескорена, нездоланна, а ви, шановні учні, є найкращими представниками українства, нашої великої нації. Я хочу, щоб в подальшому ви На шляху до нових здобутків завжди пам'ятали, яка земля вас народила, виховала і дала свої знання. Пишайтеся нею, вона й надалі надихатиме вас, а ви прославляйте її своїми вчинками і здобутками. Вітаємо вас!
Одне єдине, ти місто щастя і добра, мій Кременчук, ти як перлина на схилах сивого Дніпра. Кременчук, Кременчук.